ДНК успіху – проєкт про людей та про людяність, про сміливість, працьовитість та завзятість, про тих, хто не погоджується з обставинами та власноруч змінює своє життя. Вже 2 роки в його рамках відбуваються корисні, затишні, душевні зустрічі, які наповнюють ресурсом, мотивацією та натхненням. Черговий івент організували у Вінниці. Засновниця Ольга Данилюк розповіла, чому у наші непрості часи її ідея максимально актуальна і наскільки взагалі нині затребувані мотиваційні зустрічі.
Мотиваційні зустрічі – це про мотивацію, про натхнення та про ресурс. Коли я була в такому становищі, що мені цього не вистачало, я дуже шукала оточення, схоже на себе. Мені були дуже потрібні однодумці, щоб зрозуміти, що я не одна і мені є на кого опертися і з ким цим поділитися. Я знайшла таких людей, створюючи свої заходи. Я фантастично цим пишаюся, тому що, скажу чесно і відверто, я коли їх створювала, я не думала, що такого розмаху, такого бажання людей доєднатися, ці зустрічі отримують. На сьогоднішній день я вважаю, це просто шалений успіх для маленького міста. Стільки людей бажають долучитися. Я вже казала, що за 2 роки в нас пройшло більше 500 гостей, які постійно повторюються і приходять знов і знов. Це означає про те, що я створюю корисний продукт, який потрібен. Я бачу, як мої гості розвиваються, як вони зростають, як вони змінюються. І для мене це є найголовніше. Для мене є і мета, я хочу бути амбасадором розвитку та процвітання.
Формат події передбачає зустріч успішних жінок, які попри війну залишилися в Україні і своїм прикладом показують, як треба працювати і продовжувати розвиватися у різних сферах. Вони є гарним прикладом для наслідування, мотивують та надихають інших. Сьогодні їх вечір, тож організатори та партнери підготували багато сюрпризів. Виступи артистів, розіграші подарунків, оригінальні фотозони. Це, як то кажуть, квіточки. Ягідкою вечора стала Галицька діва. Відомий телеведучий та блогер Андрій Черепущак спеціально приїхав до Вінниці, аби підтримати захід та подарувати гостям гарний настрій.
Ну що, поїхали?
Так, ну та поїхали.
Галицька
Куди їдемо? Галицька діва, оплески! Ну це вообще!
Ким мріяв стати в дитинстві Андрій Черепущак?
А ви знаєте, Андрій Черепущак був настільки дивною дитиною. Мама з татом довго думали, що вони зробили, в яку ніч, <laughs> що народилась така дитина. Спочатку я всім кричав, що я буду співачкою. Да, прям співачкою. Я так і казав.
Співачкою.
Так. Бабуся казала, класно, щось не то.
Потім я вирішив, що мені дуже подобається спілкування з людьми, і я буду продавцом. Я прям буду продавати і тішитись.
Я, до речі, теж хотіла колись бути продавцем.
Так? Оце дуже класно. Такі заходи також важливі, тому що, по-перше, на цих заходах збираються кошти. Наскільки я знаю, тут буде збиратись кошти для лікарні. Тому це важливо, це дуже важливо. По-друге, подивіться на людей, вони всі посміхаються, і це прекрасно. А посмішка дарує нам життя і дає сили завтра проснутися, задонатити ще більше.
Знаєш, таке дуже важливе запитання для наших телеглядачів. Як ти надихаєшся? Тому що в нас у цьому житті сьогодні дуже мало того, заради чого ми би прагнули вперед. Багато таких нюансів, які нас розчаровують. От ти як, де ти знаходиш цю енергію і силу?
Ви знаєте, все, що навколо мене, мене може надихнути. Від консьєржки <laughs> до якоїсь людини, яка могла би навіть сказати щось негативне, але я хочу і пробую не сприймати це, а несу позитив, несу, надіюсь, добро, підняття духу, тому все класно.
Гості вечора – жінки з різних сфер та різних професій. ДНК успіху об'єднало їх в одну когорту, де вони знайшли розуміння, підтримку і, головне, мотивацію.
Незалежно від того, яка обстановка відбувається зовні, ось такі живі зустрічі були завжди місцем сили і місцем того, де людина почувається, вот, все нормально, зі мною все ок. У мене не тільки мій домашній битовуха, моя робота, дом, дом, робота, ще є життя, яке відбувається помімо. А в зв'язку з тим, що в нас зараз відбувається в країні, і взагалі отакий от, ми знаходимося в підвальному приміщенні, ми в безпеці, сюди прийшли кожен, хто мав змогу, хтось створив умови спеціально, щоб сюди прийшли. Приїхали люди з інших міст для того, щоб побувати, насититися естетикою, що дуже необхідно, подивитися, познайомитися, послухати спікера, подивитися, як люди, вдягнутися кінець та кінцем. Тому що ми ж жінки, і тут більшість взагалі в залі жінок. Кожного разу, коли кудись ми вибираємося, очки підфарбувала, губки намалювала, себе одягнула, вийшла, це вже покращує ментальний стан жінки, власне. Це те, що потрібно для кожної жінки в будь-якому випадку.
Мені дуже приємно підтримувати саме цей захід, тому що знаю організаторів дуже добре, Ольгу Данилюк. І вона завжди проводить цікаві заходи, а цікаві заходи притягують гарних, цікавих людей, і партнерів, і глядачів також. А на сьогоднішній день дуже важливо спілкуватися і не тільки жінкам, але жіноча енергія, вона притягує і чоловіків, да, як метеликів на квітки. Да, і ну, важливо, тому що комунікація, вона на сьогоднішній день і нас підтримує в настрої, в нашому, так сказати, просторі, да, такому різному, різноманітному зараз. І, крім того, бізнесу дає також розвиватися, бо ну, ми маємо підтримувати в країні життя.
Того й ми маємо спілкуватися.
Мені дуже імпонує ідея Олі. Її ідея, її мотив створення взагалі ДНК успіху. Це такий ком'юніті людей, які створили себе самі, які створили дуже вдалий бізнес. І вони діляться своїми секретами, які насправді не є такими прям вау.
Який твій секрет успіху?
Мій секрет успіху такий самий, що я звичайна людина, звичайна дівчина, яка дуже вмотивована, яка дуже прагнула зробити щось класне, щось унікальне в Вінниці. Для мене, ну, у мене було для цього все. Залишилося тільки вимкнути своє бажання і всі свої ресурси.
Я за те, щоб об'єднувати людей якомога більше, тому що разом ми сильніші, тим паче в таких умовах, да, які відбуваються зараз у нас в країні. Я закликаю всіх відвідувати різні заходи, навчатись, розвиватись, не стояти на місці, досягати успіху і робити нашу країну сильнішою і кращою.
Це обов'язково важливо для мене. І я підтримую цю подію не тільки через нетворкінг, тому що коли ми жінки об'єднуємося, тут дуже багато жінок з бізнесу, ми підтримуємо економіку, ми підтримуємо світ, ми підтримуємо своє ментальне здоров'я, в першу чергу, себе, своїх хлопців. А цей захід, він насправді ще має досить велике соціальне значення, оскільки ці календарі, які ми друкували, календарі «Вільна», всі кошти, які будуть зібрані за ці календарі, вони підуть на підтримку ЗСУ. І, звісно, ми не могли не підтримати такий захід.
Благодійність – це те, без чого не обходиться кожна зустріч ДНК успіху. Сьогодні презентували національний фотопроєкт «Вільна». Кошти від продажу спрямують на медицину. А от обличчями жіночого календаря стали справжні героїні, які уособлюють нашу вільну, незламну Україну.
Та оскільки я надихалася такими зустрічами і такими фотопроектами у місті Херсоні, у нас була дуже така потужна лінія в цьому плані, то коли я почула через Instagram, побачила рекламу, то я, звісно, ну що це є в Вінниці, я, звісно, пішла на цей проект і ні разу не пожаліла, тому що не пожалкувала, оскільки я відчула себе дійсно незламною, сильною, вільною і ще й гарною жінкою. У нас в період війни нам всім цього не вистачає.
Усі учасниці отримали подарунки від партнерів. Феєричним закінченням вечора став солодкий сюрприз. Величезний торт кондитер Яна Муравська розробила спеціально до події.
Дуже люблю, коли свята завершуються на солодкій ноті. Дуже люблю бути частиною цих свят. Ось, сподіваюся, сьогодні свято завершиться на солодкій ноті. Я рада, дуже щаслива, безмежно щаслива бути частиною цього свята.
Мотиваційні зустрічі ДНК успіху від Ольги Данилюк у Вінниці стали гарною традицією. Щоразу це зіркові гості, цікаві спікери і насичена програма заходу. Попри труднощі, щоразу все вдається на високому рівні. А натхненні учасники чекають на черговий заряд мотивації. Ольга Марцинко, Сергій Семенов спеціально для 33-го телеканалу.